Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Розв'язана Росією агресія на Донбасі, що триває вже четвертий рік, напевно, увійде в історію воєн як одна з рекордних за кількістю ухвалених і майже відразу провалених угод про перемир'я. От і від сьогодні діє черговий, так би мовити, режим тиші, так би мовити, бо повного затишшя на Донбасі як не було, так і немає. Як повідомили, щоправда, вранці у штабі АТО в першій половині цього дня, переважно все ж таки режиму тишу дотримувалися. Ну а тим часом у шпиталі Дніпра помер тяжко поранений у зоні АТО український воїн. Його поранили в районі Авдіївки. А загалом минулого місяця у травні на Донбасі загинули семеро українських бійців і півтори сотні поранені. Все це протягом одного єдиного місяця війни. Дані про такі жертви протягом травня повідомляв секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. Сьогодні ж він прогнозував, що війна, цитата, закінчиться, коли візьмемо Москву. Зі свого боку, президент Росії Володимир Путін зазначив, що вогонь на Донбасі припинити слід, але це може бути тоді, зокрема, коли в Україні нарешті почне діяти закон про так званий особливий статус Донбасу. Отже, від чого ж залежить припинення російського вогню на Донбасі? Про це ми будемо говорити з гостями студії Радіо Свобода, якими є сьогодні речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Вітаю вас, пане Владиславе. І ще один учасник нашої програми Дмитро Куліш.
Доброго дня.
Пан Дмитро, звичайно, це волонтер, але це недостатньо представлює нашого шановного гостя. Людина тривалий час була в полоні на Донбасі, брала участь в боях, в багатьох боях і знає не лише з фейсбучної партії, що відбувається на фронті. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Ну а передусім включимо кореспондента Радіо Свобода Андрія Діхтяренка. Він кілька днів перебував саме на лінії фронту і розкаже, що ж зараз відбувається в зоні бойових дій. Андрію, вітаю тебе!
Вітаю вас.
Отже, яка ситуація? Дійсно, режим тиші сьогодні, першого червня дві тисячі сімнадцятого року, дотримується чи знову зрив?
Ну, можу розповісти тільки про ті ділянки прифронтової території лінії фронту, де ми встигли побувати за ці останні три дні. Сьогодні ми не чули жодних пострілів, але були, ну, трошечки неподалік. Це, Бах... це Артемівський район, це район Зайцева, там нічого не було слышно. Але вчора, наприклад, ми були на Світлодарській дузі, було чутно, як працює снайпер. А позавчора теж під Бахмутом, в районі Зайцева і в районі поворота на Новолуганське було чутно, ну, як, як працює щось на кшталт міномету. Тобто, взагалі ситуація самими військовими оцінюється як більш-менш спокійна, але в будь-яку минуту, в будь-яку хвилину можуть знов вибухнути або навіть щось прилетіти. Так, наприклад, в Новолуганському ще два дні тому були приліти з міномета по фермах Бахмутського аграрного союзу. І там, ну, на, на щастя, ніхто не постраждав, але були такі значні, значні пошкодження самих цих ферм. Тобто ситуація постійно залишається напруженою, але не можна казати, що зараз є якесь загострення. На щастя, його поки що немає. Але все ж таки ще цей день тиші ще не закінчився, і він, наскільки ми розуміємо, більш односторонній, тобто в будь-яку хвилину від бойовиків можна чекати будь-якої провокації.
Андрій, тобі, звісно, вдалося поспілкуватися з українськими воїнами. Звісно, традиційне питання до будь-якого кореспондента, який перебував на передку, як кажуть, який бойовий дух українських вояків? Андрію, ось зірвалися.
А, да, да, да. Я перепрошую, можете повторити питання?
Так, так. Е, ну, власне, Андрій, ти, звісно ж, спілкувався з українськими бійцями. Який бойовий дух у них?
Зовсім нормально, зовсім спокійно. От, от чутно, що вони не зараз не очікують ні, ні на яке загострення, тобто дуже високий бойовий дух, дуже багато розповідають е, про те, що вони добре мотивовані, і це видно. Е, Дуже багато скаржаться на інформаційну е, політику України, тому що скрізь у прифронтовій території працюють російські телеканали, ловлять хвилі сепаратистів, кажуть, що з місцевим населенням дуже погано працюють як місцева влада, так і центральна київська влада, що вони перебувають досі у цих стереотипах російського миру, і навіть військові самі намагаються зустрічатися з місцевими і якось їх переконувати, що навіть зараз, коли є часи перемир'я, це є тільки завдяки тому, що тут постійно ситуація знаходиться під контролем військових.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Діхтяренко, кореспондент Радіо Свобода у зоні бойових дій на Донбасі. Звертаюсь до гостя студії Владислава Селезньова. От мій колега розповів на окремій ділянці ситуацію на сьогодні, перше червня. А взагалі по всій лінії фронту дотримується режим вогню? Е, тиші, не вогню. Хотів, бачите, за Фройдом вже обмовка.
Так, Олександре, на жаль, я не можу підтвердити інформацію про те, що повністю зберігається режим тиші вздовж лінії розмежування ворогуючих сторін. Станом на цю хвилину ми маємо дев'ять обстрілів, з них три зафіксовано на Луганському напрямку в районі населеного пункту Малинова і ще шість на Приморському напрямку. Це Павлопіль, Широкіна і Чермалик. Причому на Маріупольському напрямку, на Приморському напрямку двічі ми фіксували обстріли наших позицій з боку терористів, бойовиків з використанням вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Тобто
Сьогодні не було поранених серед українських вояків?
серед українських військовослужбовців втрат сьогодні немає, і один раз на ці обстріли ми були вимушені відповісти.
Пане Дмитре, ну от ваша оцінка. Як ви вважаєте, от всі ці режими тиші, які кожен раз зриваються, побачимо, як буде цього разу. Це, власне, на чию користь? Бойовиків Росії, яка за ними стоїть, підтримуючи під час цієї війни, чи українських воїнів? Отака ситуація. І ніби заморожений конфлікт, але насправді обстріли щодня відбуваються.
На мою особисту точку зору, режими тиші один, два, три дні, потім починається по-новому. Ну, нам, нам так, що в нас немає поранених, але це використовується, на мою точку зору, тільки для того, щоб підвести Б К на ті чи, чи інші позиції е, російських терористів, ну, на ті позиції.
Боєкомплект.
Більше я не бачу, може, ротація. Можливо, ротація, в день ротації там два дні, два-три дні. Ну, пройде два дні і буде те ж саме, якщо ще два дні пройде. Тому українська, ми, ми дотримуємося режиму тиші, відповідаємо тільки у відповідь. А тому, на мою точку зору, що це тільки для того, щоб підвести там Б К з якихось тактичних цілей для тієї сторони.
Пане Владиславе, якщо можна навести свіжу статистику, скільки бойовиків і російських вояків зараз на території Донбасу окупованого?
Інформація ця постійно оновлюється, і ці відомості, які час від часу лунають від деяких експертів, безумовно, цю інформацію потрібно перевіряти. А найбільш свіжа інформація, найбільш актуальна, її вам зможуть надати мої колеги з Головного управління розвідки, тому що саме вони керують ці, цією справою і спостерігають за переміщенням російських вояків окупованою частиною Донбасу. В той же час я можу підтвердити, що постійно здійснюється переміщення через неконтрольовану ділянку державного кордону між Україною та Російською Федерацією зброї, боєприпасів, техніки. Ця, ці відомості нами фіксуються і, відповідно, це, це переміщення особового складу, зброї, техніки не свідчить про те, що друга сторона конфлікту прагне миру.
Ну, десь п'ятдесят тисяч раніше наводили дані угруповання бойовиків і російських е-
Да, ну, приблизно такі показники, але знову ж таки краще на це питання дасть відповідь мій, мій колега з відповідного структурного підрозділу Міністерства оборони.
військовослужбовців. Ну, от напередодні було оприлюднене інтерв'ю, яке дав у Франції під час перебування в цій державі, готуючись до зустрічі з французьким колегою Еммануелем Макроном. Президент Росії Володимир Путін багато про що говорив і, зокрема, дав своє бачення, від чого залежить власне припинення вогню на Донбасі. Отже, дослівна цитата господаря Кремля в інтерв'ю французьким газетярам з видання «Фігаро».
Мы считаем, что главное, что нужно сделать, это отвести вооруженные силы от линии соприкосновения. Mm-hmm. Вот это, это то, с чего нужно начать. В двух точках отвели, в третьей точке никак не удается это сделать, и украинские власти сегодняшние все время ссылаются на то, что там стреляют. Но пока войска не отвести, тяжелую технику не отвести, так и будут стрелять. Нужно в конце концов внедрить принятый украинским парламентом закон об особом статусе этих территорий. Ведь закон принят, но до сих пор не вступил в действие. Принят закон об амнистии, президент его не подписал.
В Минских соглашениях написано, что нужно э, провести э, социальную и экономическую реабилитацию э, вот этих территорий, непризнанных республик. Вместо того, чтобы это сделать, наоборот, вводят блокаду.
Пане Владиславе, хотів уточнити оцю дані. Ну, бачимо, Володимир Путін історію володіє, судячи з Анною Ярославною, багатьма іншими знаннями, як свого часу Йосип Віссаріонович Сталін, Сталін був мовознавцем, але все-таки він назвав ці три точки. У двох точках за твердженням Путіна відвели важке озброєння, третя ні. Станиця Луганська мається на увазі?
Так, станиця Луганська, і ми маємо розуміти, що перший пункт Мінських угод передбачає повне припинення вогню вздовж усієї лінії розмежування сторін. І до того, до того моменту, поки це не буде реалізовано, про який е, розвід сил та засобів можна вести, якщо існує реальна загроза для мирного населення, яке е, мешкає поблизу цієї лінії розмежування. Випадки, які відбувалися протягом травня місяця, свідчать про те, що наш ворог е, використовує не, невибіркову зброю. Тобто використовує реактивні системи залпового вогню, які знищують не лише позиції, на яких знаходяться українські вояки, але і так само ці ракети прилітають в сектор, де мешкають мирні мешканці.
Це не тільки станиця Луганська, я так розумію.
Взагалі мова йдеться в першу чергу, найбільша точка напруження – це Авдіївка та її околиці, це Приморський напрямок. Всюди, де бойовики використовують зброю, яка заборонена Мінськими угодами, там смерть, хаос і ризик для життя.
А все ж таки в двох точках ніби відвели, якщо Путіну вірити.
Так, в двох, відповідно до Мінських угод і та відповідних додатків, ті точки, за виключенням станиці Луганської, в районі Волновахи і друга точка, не пам'ятаю.
Це які? Ну добре, зрозуміло.
Да.
В будь-якому разі, і навіть в цих двох точках, наскільки я розумію те, що ви сказали, теж ситуація не на сто відсотків контрольована і все може змінитися будь-якого дня. Так я можу розуміти вас?
І ситуація зараз викликає занепокоєння і пов'язана з тим, що зараз літня пора, відповідно зеленка, яка дозволяє приховано переміщуватись диверсійно-розвідувальним групам противника для здійснення терористичних актів, диверсійних актів на тих територіях, які знаходяться під контролем сил антитерористичної операції.
Ну що ж, от ми зараз говоримо в ефірі Радіо Свобода, наскільки тривалим буде це перемир'я на Донбасі. А головне ж питання, коли нарешті може закінчитися ця війна, яка, знову ж таки, триває вже четвертий рік, скоро, скоро, скоро наздожене е, Другу світову війну, яку в Росії називають Великою Вітчизняною за тривалістю. От сьогодні секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олександр Турчинов дав свій прогноз щодо того, від чого залежить завершення війни, перебуваючи, до речі, в зоні бойових дій. Отже, Олександр Турчинов, спілкуючись з українськими бійцями.
Ну що тут, спокійно, все під контролем.
Так, да.
Роботи йдуть.
Дві доби вже спокійно. Так, ми допомагаємо.
Ви допомагаєте їм, так?
Так, так.
Коли завершать, що ви кажете?
А, завтра я знаю, що приїдуть проєктувальники тут проєктувати, перекривати кришу.
Угу.
І коли війна завершиться, це питання.
Ну, коли Москву візьмемо, то і завершиться.
Так, так.
Ну, Олександр Валентинович любить такі іронічні зауваження. Якщо серйозно, пане Дмитре, хоча, може, Турчинов жартував лише частково, коли може завершитися війна і від чого це залежить? От ваша позиція. Ви не головнокомандувач, ви не секретар ер ен бе о, але ви, власне, своєю кров'ю, даруйте за пафос, в тому числі своїми е, побратимами, наближали цей час, поки він не настав, щоправда.
Ну, ще раз наголошу на тому, що війна, всі війни, не ця війна, а всі війни закінчуються тоді, коли е, люди чують е, правду, чого вона почалася. Якщо навіть наші бійці надають скарги про те, що вони на передку дивляться їхній телевізор, а не наший, то непризнані республіки так звані е, мають змогу зробити таким чином, щоб всі дивилися їхній телевізор, а наша держава не має змоги зробити так, щоб телевізор за Донецьком е, до Москви, там де Турчинов дуже хоче дойти, щоб дивилися український телевізор, щоб, ну, телевізором воно почалося, телевізором його потрібно закінчувати. На сьогоднішній день Путін каже, там відвели, ну, як ви сказали, повірити Путіну, ну, всі сміялись.
Ну, я, мабуть, не, не настільки серйозно казав, як і Олександр Турчинов.
Да. Е, відвели там, не відвели там. А де ж цей Швонзер, хай пояснить, яким чином на параді в тому Донецьку взялися новітнє російське озброєння. То яким чином воно туди заблудилося, шахти достали.
дев'яте травня маєте на увазі.
В шахті, мабуть, прорвало дирку із території Росії, воно замило в цю шахту, ну тут вони викопували і так далі. Воно закінчиться тоді, як здохне Путін, тому маємо всією Україною побажати, щоб він швидше здох, і тоді оце все ці, ну, нікому не буде потрібно. Якщо військовим методом, чого вони там укріплюються, окопуються, возять ці перемир'я, щоб бика підвести і так далі, тому що вони бояться. Бояться того, що хтось психане, дасть якусь команду, і оце все буде вибите за дві, за три доби, а воно якимось таким чином... Треба, просто треба мати свій хребет і силу волі для того і не розказувати байки про мирне врегулювання, техніку отведіть. А де військовополонені, які третій рік сидять? То, то, то одне зробіть, то друге зробіть. І ці мавпи там ходять, розказують державі, що, що нам потрібно зробити. А ми ходимо і слухаємо, бо, бо наші сидять там у них і, і таким чином зв'язані руки, тому що ми люди, а там якісь атіорки, які голови там поодрізають. І вони цим лякають, і він це розказує, от поки стріляють, а от там стріляють. А хто ж стріляє? Так ти ж стріляєш, ти, путінська морда.
Пане Владиславе, дійсно, ви вже почали про це говорити у нас в ефірі. Літо, вже такі умови більш придатні для того, про що говорить уже четвертий рік в Україні. Можливий повномасштабний наступ бойовиків Росії, яка за ними стоїть на Донбасі, чи все ж таки це мало ймовірно?
Збройні сили України готові до будь-якого варіанту розвитку ситуації. І ми маємо пам'ятати, що серед семи потенційно небезпечних ділянок, які, з яких може загрожувати безпека територіальної цілісності та незалежності нашої країни, район проведення антитерористичної операції – це лише одна з семи.
Одна з семи.
Одна з семи. Тому Генеральний штаб планує, проводить цілу низку навчань, спрямованих на те, щоб перевірити бойові спроможності Національних збройних сил України і бути готовим до будь-якого варіанту розвитку ситуації.
А решта, якщо це можна назвати, не знаю, білоруський напрямок, так, Крим.
Звичайно, і там, і, і Приморський, і Приморський напрямок, і напрямок на Крим, і напрямок на самопроголошену Придністровську Республіку. Тобто таких напрямків декілька, сім, і ми маємо бути готові діяти за будь-якому з ймовірних сценаріїв.
Пане Владиславе, чи збільшується активність російських збройних сил в районі кордону з Україною? Можливо, якісь навчання, та ж Ростовська область. Яка тут ситуація?
Наша розвідка постійно інформує суспільство про ті події, які відбуваються в районах, які межують з нашою країною, а там відбувається збільшення військової присутності Збройних сил Російської Федерації. Не є таємницею інформація про те, що російська армія розгортає додаткові сили і засоби саме на західних кордонах своєї країни. Цілком зрозуміло, що все, вся ця військова армада створюється для того, щоб постійно загрожувати нашій країні.
Ну от і ще поцікавлюсь вас питання, яке ніби напряму не пов'язано з темою нашої програми. Представники Міністерства оборони вже оголосили, що призивати будуть офіцерів запасу, які закінчили військову кафедру до сорока трьох років, якщо не помиляюсь, які мають мінімум звання бакалавра.
Так. Да.
Цей процес, цей призов уже почався?
Цей процес почнеться в червні місяці. Зараз наказ міністра оборони спрямований до Міністерства юстиції. Як тільки він там буде підписаний, процес цей запускається, і протягом червня місяця ми маємо призвати до лав Збройних сил України близько тисячі військовозобов'язаних, тобто офіцерів запасу, за приблизно вісімдесятьма військово-обліковими спеціальностями. Принципове є питання: всі ці військовослужбовці будуть проходити військову службу в частинах небойових, тобто в тилових підрозділах, і лише за власним бажанням на підставі заключення відповідного контракту вони будуть спрямовуватись в район проведення антитерористичної операції.
Призвуть тисячу, за який термін?
Протягом місяця. Протягом.
Протягом місяця. Пане Дмитре, даю можливість вам завершити цю програму. Ви, звісно ж, не сидите, склавши руки, не лише на ефіри ходите, за що вам теж спасибі. Ви дійсно намагаєтеся допомогти в цьому процесі визволення українських заручників, полонених.
От якщо можна щось розповісти, що вдається в цьому плані, от ваше бачення.
Ну, на моєму рівні нічого не вдається, тому що воно зайшло на дуже високий рівень. Заручники, військовополонені, я їх так називаю, ці політичні ігри словами. Військовополонені знаходяться в такому місці, що е, іншими різними методами, там, підковірними договорняками за якісь там. І на сьогоднішній день це стало неможливим, тому що Росія взяла повністю під контроль це на себе. Е, навіть як ОРДЛО хотіло б, але воно не може. І великий освободитель, як я їх називаю, який представляє Україну в цьому процесі, то це Медведчук, це його ці всі хитрі плани.
На жаль, на жаль, маємо завершити.
Тому поки що воно дуже-дуже в такому тупіковому стані, тому і немає ніякого здвиження в цьому питанні.
Що ж, будемо розраховувати на поліпшення ситуації, на те, що цей режим тиші, може це наївно сподіватися, все-таки буде дотримуватися не одну добу, як домовились. Так, пане Владиславе? Дякую вам, шановні гості Радіо Свобода, Владиславу Селезньову і Дмитрові Кулішу, Андрію Діхтяренку, кореспондентові нашому, який був на передовій, провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.